Привіт, рибацюги! Сьогодні вибралися на риболовлю половити окуня. Наша улюблена риба окунь. Знову приїхали на ставок, на якому ловили минулого разу. Тоді попадалися такі непогані матроси. Подивимось, як буде з кльовом сьогодні. Погода трішки наладилася, стало, вийшло сонце та стало тепло. Подивимось, як це відразилося на нашій рибі. Всім гарного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь, а ми погнали! Що ж, зібрали комплекти. Що сьогодні по комплекту? Так як завжди. Веста до семи грамів, Дайва Ніндзя двохтисячка. І починаємо ми сьогодні риболовлю з одного грама і одного дюймової танти. Тому починаємо нашу риболовлю. Вітер сьогодні невеличкий, тому можна спробувати ловити на один грам. Ми прийшли, нам сказали, що кльов сьогодні дуже поганий. Ну, але ми спробуємо щось піймати. Кажуть, що кльов був вчора. Ну, ви ж знаєте, кльов або вчора, або завтра.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow.
Пройшли декілька точок. Ми змінили декілька приманок, ваги. Була тільки одна покльовка. Зараз поставив німбла в ультрафіолеті, видно вам чи ні, не знаю. Спробуємо половити на нього. Трішки піднявся вітерець, тому ловити доволі таки трішки незручно. Ну, подивимося, який буде результат. Друзі, переміщуємось по ставку. Приїхали, було сонечко. Зараз воно вже зайшло за хмари та дує вітер. Так що трішки ловля стала гіршою. І полосаті щось клювати не хочуть. Дві минулих рибалки ми хоча б були з рибою, цю ми не знаємо ще. Половимо тут, а годинки дві походимо, покидаємо. Якщо тут кльова не буде, перейдемо на інший ставок на розвідку, тому що той ставок був попередній раз покритий кригою. Просто сходимо на розвідку, спробуємо половити там. Може, там більш активна, скажімо так, риба. Але в чому я дуже сумніваюся. Пасивний окунь, дуже пасивний. Зараз переміщуємося ближче там, де ями. Ще половимо на ямі. Та будемо, мабуть, переходити на інший ставок. Спробуємо там, якщо немає і там нічого, то будемо збиратися. Друзі, є перший окунь. Ось такого от піймав. Доволі таки непоганий. Нарешті я зробив розпаковку по цих окунях. Ось такий маленький. Відпускаємо його.
Нарешті. Ну, перший і доволі приємний окунь клюнув сьогодні. Клюнув, до речі, на моторне масло на дагера. До речі, підсів без клювання. Ну, хоч щось. Вже є риба. Маленька, але є. Після спійманого окуня було дві покльовки і на тому все. Вітер трішки став менше. Ми зараз перейдемо на інше місце і ще покидаємо там. А так, в цілому, покльовки є, рибу бачили, вже дуже добре. Так що будемо дивитись далі. Так, є ще один окунь. Доволі таки непоганий. Так. Ось такого ще одного матроса спіймали. Ось такий матрос. Теж такий непоганенький. Також його відпускаємо. Обережно. Все. Клюнув на джавастика ось в такому кольорі. Продовжуємо ловити далі. І ще один. Це вже поменше. Так. Дивіться, це такий барбос. Ось такий маленький. І знову ж таки клюнув на джавастика. Ось такий. Ми його також випускаємо. І так, підібрали ми ключик. Ось така приманка прозора. І один оборот катушкою і два підкидання. Дуже неспішно, з паузами. І на них, на цих паузах стаються клювання.
Так, ще один. Це вже четвертий окунь. Підібрали все-таки проводку. Зараз клюну на моторне масло. Жодна риба у нас не постраждала. Жодна. Зійшов. Зійшов один окунь тільки що. О, сів дуже так нехотя, але був. Так, попали на роздачу все-таки ми. Такий ось ще матрос. Все, відпускаю його. Ну, вже набагато краще, чим було. І стих вітер, і почались клювання. Тому потрібно приїжджати сюди, коли немає вітру. Ще один. Ну це явна роздача. Нормально.
Ля какой. З ікрою.
Ух. Так. Ну, це вже риболовля набирає обертів. Так, рибацюга обірвався. Зараз ставлю джавастика, але в іншому кольорі. То був такий прозорий, а це такий більш темний. Ну, подивимось. Більш під моторне масло. Ну, ми попали на роздачу, десяток піймали. Так що нормально. Сходів було два чи три. Ну, підібрали. Так що ловимо й далі. Що ж, хороший окунь. Так, ще один. Це вже й клюнув на більш темну приманку. Ось такий окушок. Так. Що ж, його також відпускаємо. Ну, нарешті, нарешті ми розловилися по окуню. Протягом двох годин ходили, нічого не було. Прийшли на це місце, поставили такі більш темні приманки, пасивні, і дає результат.
Вдалося нарешті підібрати до нього цей ключик. Що проводку, що приманку підібрали. Більш на темні такі кольори сьогодні клює. Друзі, є ще один. О, це такий гарненький. Ух. Кабанчик. Ще ось такий один. Ну, кайфуємо. Просто такі кавунчики клюють. Весняні, такі ікристі. Кайф. Просто кайф. І випускаємо. Тільки закинув. Знову такий непоганий. Опа. Ух і на роздачу, ух і на роздачу ми потрапили. Ось такі клюють всі один в один. Клас. Просто випускаємо. Ну, фаворит. Ось цей колір просто розриває. Дуже гарно він працює по окуню. Сіла камера, поки я її міняв акумулятор, знову витягли з такого красення. Ну, просто бомбезна риболовля сьогодні. Це вже не знаю, який пішов. Все, випускаємо його. Клас, просто клас. Зараз трішки передихнемо, вип'ємо чаю і продовжимо далі ловити. Кльов просто бомбезний. Майже на кожному закиді в нас окунь. Тому зараз відпочиваємо десь хвилин, підзаряджаємось та продовжуємо далі риболовлю. Ух ти! Гарний. Ось такі матроси. Ось такі матроси. Кльов трішки стих, але, як бачите, окуня прокльовуються. Відпускаємо.
І Андрій, давай, давай, давай. Ну, це розрив, просто розрив. Я йому також дав джавастика в такому ж самому кольорі. І перший закид, і перший, перша покльовка така. Просто розривається приманка сьогодні всіх. Ось що означає підібрати правильну приманку і проводку. Друзі, риболовля сьогодні в нас вдалася шикарною. Тому ставимо лайк, а ми будемо далі старатися ловити рибу. Зараз ще трішечки половимо та будемо збиратися, тому що вечоріє, але кльов переставати не збирається. Але все-таки маємо змусити себе поїхати додому. Друзі, завершуємо риболовлю. Відловилися сьогодні на ура. Було дуже багато клювань, окунів. Дуже гарна риболовля. Але час збиратися додому. Тим паче почався знову вітер е- і перестало клювати. Коли вітра не було, була гарна роздача. Тому ви підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі!